Олександрія до їхнього складу ознайомилися вже з футболістами, котрі розпочинатимуть зі старту. По цікавих моментах відсутні сьогодні в заявці Кулаков та Байраче. Вони не зможуть команді сьогодні допомогти через ушкодження. Відповідно, кілька змін у порівнянні з минулим поєдинком. В центрі захисту сьогодні в парі з Мігелем Кампушем з'являється Антон Боль, і попереду в атаці Брайан Кастільо виходить із перших хвилин. Ну а загалом глобально таких великих відчутних якихось змін від Кирила Нестеренка ми не бачимо. У порівнянні з попереднім матчем ліворуч знову з'являється в захисті Микола Огарков. Витіснив він зі стартового складу Тео Ндіка. Ну а по Вересу, звісно ж, головна інтрига сьогоднішнього поєдинку – це Ростислав Тарануха, це новий форвард Вереса. Як він зможе себе зарекомендувати у цьому матчі? Денис Ндукве, який був надзвичайно продуктивним, він, на жаль, вилетів і поки що команді не зможе допомогти. Софія Причина розпочинає цей матч. Пролунав стартовий свисток. Верес та Олександрія грають між собою у 9-му турі української прем'єр-ліги. На Стамуліса. Константінос Стамуліс у вільну зону знаходить Айдина. Хороша взаємодія між футболістами Вереса. Ерен Айдин поїхала опорна нога і не зміг пробити якісно, хоча дуже здорово під ліву собі прокинув Ерен Айдин. Подача, високий навіс, удар не вийшов! Ігор Харатін, як же добре м'яч летів йому на ногу, але не так добре вдається пробити капітанові Вереса. Ну і сам був Харатін, лише в останній момент Артем Козак уже почав блокувати суперника. Ерен Айдин. Ерен Айдин на паузі, простріл від нього, є передача, і Тарануха бореться і намагається пробити. Але по воротах не влучає, та й як слід по м'ячу не влучив дев'ятий номер Вереса в цьому епізоді. Знову правий фланг продуктивно працює у Вереса. Відзначаємо підключення Стамуліса і роботу Ерена Айдина, який проти Миколи Огаркова зараз спочатку на замасі не виконав передачу і потім одразу ж простріл низом. Зараз хороший момент може бути удар! Він заблокований. Антон Боль блокує цю спробу. Дуже легко зараз опинився Веслі на ударній позиції. Бойко із м'ячем у чужому штрафному. Стамуліс пробиває його, удар заблоковано. Підбирання за Харатіним. Бойко підключає Стамуліса. Є ширше Ерен Айдин. Стамуліс виконує ще одну передачу і на дальню стійку. Дотик Харатіна. Це міг бути асист, якби там в цій зоні опинився не Скорко, а Уеслі Помба, наприклад.
Зіграв у нічию із Олександрією. Забивали м'ячі ті футболісти, які вже не є в команді. Зараз момент може бути біля воріт Гороха. І в підсумку не завершується ударом Теді Цари. Це атака Сергій Булеца. Дякую за таке закидання, за цю передачу. Положення поза грою у Сергія Булеци. Але дуже технічно він зупиняє м'яч, теж варто відзначати. Те, як Булеца м'яко опускає м'яч на газон і одразу ж пробиває. Але звертаємо увагу і на Стамуліса. Харатін підхоплює Булеца і запускає далі передачею Кастільо. Брайан Кастільо, удар повз ворота! Ось і відповідь від Олександрії. Нарешті прокидається команда Кирила Нестеренка. Брайан Кастільо. Артем Козак тим часом із м'ячем під лівою може пробити. Козак пробиває, але вище воріт. Невлучний удар. Спочатку Кастільо кількома хвилинами раніше пробивав з меж штрафного майданчика. Зараз Козак із нібито непоганої позиції лівою ногою. Булеца попереду багато простору. Він тягне м'яч. Є Теді Цара. Теді Цара отримує передачу. Один в один проти Стамуліса. Теді Цара буде розхитувати суперника під праву ногу. Теді Цара. М'який навіс на дальню стійку! М'яч не опиняється у воротах. Горох був відіграний. І на секунду здалося, що може м'яч залетіти все-таки у порожні ворота, але обійшлося. Теді Цара дуже гостро діє, м'яко виконує передачу на дальню стійку в бік Брайана Кастільо. І вибиває з порожніх воріт Михайло Протасевич. Ще одна передача! І зараз Горох випускає м'яч, фол в атаці з боку Брайана Кастільо. Він визнає свою провину, він вибачається. Перепрошую у голкіпера Вереса. Артем Козак. Знову його передача під загострення лівою ногою, ось так зовнішньою стороною стопи він вирізає у штрафний майданчик і шукає, шукає постійно Брайана Кастільо. Кастільо, який не встигає до м'яча і потім б'є в руку. Підхоплює м'яч, Веслі тягне далі, віддає на Бойка. Бойко на правому фланзі дочекався Стамуліса. Стамуліс може прострілювати. Стамуліс, є подача від нього! М'яч зрізався в ближній кут. Несподіваний рикошет, але Віктор Долгий уже готовий до подібних епізодів. Попередній поєдинок багато чого навчив, напевно, в таких випадках, як треба діяти. Зіграв Мігель Кампуш. Порушення правил. Триває атака Вереса. Можна далі грати. Стамуліс. На правий фланг. Айдин повертає на Стамуліса. Подача! М'яч у воротах! 1-0! Верес забиває дуже неочевидний гол. І, ну, знаєте, в такому поєдинку тільки щось максимально неочевидне могло залетіти.
Віктор Долгий не зміг виручити команду із флангу, із гострого кута. Константінос Стамуліс забиває. Чи був це удар, чи був це навіс, це вже неважливо, адже в підсумку гол. Верес виходить вперед. Є подача на дальню стійку, вибиває Віктор Долгий, підбирання, закидання ще у штрафний майданчик на газоні гравець Олександрії. Софія Причина зупиняє гру. Фернандо Енріке тримається за ногу. Тут не було порушення правил, чудова робота. Бойко перехоплює м'яч, можна віддавати на Веслі. Веслі один в один може розхитувати суперника. Удар Веслі, але заблокований цей удар Мігель Кампуш. Стрибає під суперника і блокує удар від Веслі. Тут зразкова робота від Віталія Бойка, який одразу запускає Веслі. І Веслі нічого не вигадує, хоча він міг, звісно, прибирати там під праву ногу, розхитувати суперника. Бойко, подача із кутового, вище воріт. Ерен Айдин пробиває головою. Дозволяють захисники Олександрії йому пробити головою. Теді Цара знову із м'ячем. Жонатан просить передачу, на нього є пас. Жонатан далі проштовхує. Шостак на Теді Цару. Шостак залишиться з м'ячем. Удар! І це сейв голкіпера. А Валентин Горох рятує команду. Сергій Булеце. Дуже хороша спроба від півзахисника Олександрії. Хороший удар у нього. І ось зараз ми побачили, як в дальній кут намагався вкласти м'яч Сергій Булеце. Про те, що тренерський штаб хоче ризикнути. Закидання на Жонатана. Жонатан! Жонатан! Перекидає голкіпера, але не перекидає, але не влучає у площину воріт. Знову ривок за спини захисникам від Джонатана. І що, знову офсайд? Вкотре положення поза грою зафіксовано. Є вкидання в бік Харатіна, в бік Нонго. Відбивається Олександрія. Кучеров далі падіння, удар! І вище воріт пробиває Ростислав Тарануха. Давайте дивитися, що там було. Було падіння у штрафному майданчику точно перед ударом Таранухи і характерний жест рукою від Софії Причини, який повторює Віталій Бойко, означає те, що зараз треба дочекатися фінального рішення бригади арбітрів. Почули ми свисток Софії Причини. Схоже, фолу тут не зафіксовано. Кай Ціпот падав.
Але Ціпот якось так падав, ну ніби дуже хотів впасти, відчути цей контакт. І
Сейчас замотаю, потому что буду сейчас так.
Нонго. Ісмаель Нонго розхитує Огаркова. Подача, удар! Не влучає Тарануха в ближній кут. Новачок Вереса зараз пробивав. Нонго добре накрутив Огаркова. Туаті на лівий фланг. Простріл низом. Чи буде удар по воротах? А що тут? Як? Як зараз не вдається влучити? Прямісінько перед воротами. Просто проштовхнути м'яч повз Валентина Гороха. Брайан Кастільо. Напевно, сам не розуміє, як так сталося. Давайте дивитися повтор епізоду. Туаті проти Вовченка відпасовує на лівий фланг, далі простріл низом. І Кучеров тут невдало зіграв. Кучеров. Булеца ширше на правий фланг переводить на Скорка. У Скорка є Жонатан, але Скорко буде виконувати подачу. Штрафний майданчик, навіс, удар! Повз ворота! Ще один шанс у Олександрії! І повз ворота летить м'яч. Наприкінці поєдинку дві нагоди у команди Кирила Нестеренка. Брайан Кастільо спочатку не влучив із дуже хорошої позиції. Матеус Амарал головою пробиває поруч зі стійкою. Переведення праворуч на Туаті. Туаті дуже технічно обробив цей пас під ліву ногу. Зміщується у центр, може бити. Туаті пробиває і забиває! Усейн Туаті зрівнює рахунок! Уже в доданий час Туаті, який з'явився на заміну дальнім ударом, забиває в ближній кут воріт Валентина Гороха і дуже стримано реагує Туаті на це взяття воріт. Ось він, індивідуальний клас футболіста. Усейн Туаті забиває свій другий м'яч у нинішньому сезоні. Раніше у ворота київського «Динамо» забивав Туаті. Ось він на правому фланзі технічно обробив цю передачу, кілька дотиків, зміщення у центр і не встигають його накрити, заблокувати. Хто мав би викидатися на Туаті? І на цьому все. Звучить фінальний свисток від Софії Причини. Верес не втримав перемогу над суперником, не втримав перемогу над Олександрією. Ось він, герой для команди Кирила Нестеренка. Хусейн Туаті врятував цей матч, врятував від поразки своїм дальнім ударом на останніх хвилинах уже в доданий час. Константінос Стамуліс. Він забив у складі Вереса сьогодні. Виконував подачу із флангу, але м'яч залетів у ворота все-таки. І Верес наприкінці поєдинку оборонявся, але цю перевагу не втримав. 1-1. Обидва забиті м'ячі ми побачили у другому таймі.